Ця війна розділила наше життя на до і після. Хтось воює, а хтось у тилу наближає країну до спільної перемоги. Іншого не може бути, переконана тернополянка Уляна Хом'як, бо без спільних зусиль нам не перемогти. У березні цього року пані Уляна очолила агрофірму «Медобори», яка входить до агрохолдингу «Епіцентр Агро», покинувши посаду заступника голови районної ради. Власного досвіду, розповідає, було небагато, проте свого часу підприємством керував її батько, тож бачила добрий приклад управлінської роботи, а ще кілька років очолювала земельно-соціальний відділ в агрофірмі. Проте, зізнається, керування під час війни ще той виклик.
Це були найскладніші часи, початок війни. І коли до нас звернувся воєнкомат, ми, звичайно, відкрили всі свої ворота, гаражі, показали, яка в нас техніка є, і все, що потрібно було, ми, звичайно, віддали для армії. От, зараз ми підремонтували навіть наші Т-150, які ми вже вважали, що можна списати і на металолом, чи просто його продати. От, і витягуємо навіть такою технікою. У нас зараз йде закладка силосу, тому техніка наша Т-150 працює наповну.
Зараз на підприємстві працює більше 100 осіб, мають понад 1000 пайовиків. Основні культури – соняшник, кукурудза, засівають і пшеницю, пишаються тим, що зберегли тваринництво.
Коли вона народилася? Сьогодні?
Так.
Ти ж кажеш, ти захресно тримав.
Ой, дівчинка.
Маленьке.
Ой, не кашляй.
Ну, ще рівненько стояти не може.
Ну, не може.
Ще мокре.
Так.
Манюпки.
Очі перелякані.
Ну.
Оскільки на сільгосппідприємстві більше чоловічої роботи, то вдалося домовитись з військкоматом про те, що провідні фахівці залишилися, забезпечували посівну кампанію і жнива, бо ж армії годувати треба. Сьогодні ці чоловіки на вагу золота. Їх кличуть на допомогу і інші господарства. А ще через війну багато земель на сході і півдні не засіюють, і наші аграрії працюють за себе і за колег. Очільниця підприємства розповідає, коли йде мова, чи закуповувати нову техніку, чи допомогти фронту, то, звичайно, що переваги на боці армії. І хоч яких би зусиль не вартувало, але земля все ж буде оброблена, чи суперовою технікою, чи старим транспортом. Уляна Хом'як 10 років працювала і навчалась за кордоном. Сьогодні цей унікальний досвід допомагає їй як у роботі, так і у волонтерстві, до якого пані Уляна долучилась з перших днів війни.
Можна було за ті гроші купити квартиру, але поставила на терези, і все-таки я вибрала освіту, і я розумію, що це неоціненний досвід, це, по-перше, контакти. Контакти також, от ви питаєте про волонтерство, так, контакти, вони зіграли зараз роль, я б піднесла також всі телефонні зв'язки і так далі, кого, де, з ким колись вчилася і так далі.
Тобто люди теж донатили, давали допомогу. Це теж дало свій результат. Друга моя така ніша було це допомогти переганяти ті самі автомобілі. Тобто це також потрібні контакти. Це потрібні контакти, це треба десь зупинитися, це люди допомагали знайти ті самі автомобілі. По-друге, це досвід. Ми маємо чоловіки, які можуть там їхати і так далі, але їздити по Європі це також не так то легко, якщо собі думаєш, сів собі на мотовей і їдеш прямо. Це складно.
Які ви мови знаєте?
Ну, англійська, іспанська, ну, зрозуміло, трошечки польська.
Перший автомобіль пані Уляна придбала за власні гроші, і це був перший внесок у велику справу. Сьогодні волонтерити має кожен, хто не в окопах, переконана пані Уляна, бо інакше нам не перемогти. Варто лише захотіти і визначитися, у якій діяльності ваша користь буде найбільшою.
Ця війна навчила нас бути більш відкритими, навчила віддумати, напевне, навчила думати про ближнього. Ми стали відкритішими один до одного і більше чуємо. Так як я раніше хотіла там думати, наприклад, про підприємство, про врожай і так далі. І завжди ми говорили, що в нас десь немає часу. Зараз у нас цей час є. Ми мусимо. У нас немає субота, неділя. Я мама там двох дітей, але я розумію, що діти повинні знати, мама зайнята, але мама зайнята з нами. Тобто субота, неділя ми їдемо грузитися, бо нам треба перевезти шоколадки, дати дітям, воїнам, батьки яких служать. Ми їдемо, зараз ми плануємо поїхати в будинок-інтернат в Нове Село, також завести туди їм солодкі подарунки, куди ми їздимо досить часто. От. Тобто немає, ми стали відкритіші, ми почали чути один одного. І саме головне, що ми не повинні втомлюватися, ми не повинні забувати і привикати до того, що йде війна. Я розумію, що десь йде паралель, ми тут, вони десь там. Але нема тої паралелі. Ми тут живемо, ми тут працюємо, тому що вони там.
Ця війна нас змінила, але вона не змогла вбити нашу внутрішню силу і надію. Ми чітко знаємо, що майбутнє належить нам, і разом ми – сила.